Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новин за 9 грудня. До Москви на постійне місце проживання переїхав новий диктатор і одразу придбав кілька елітних квартир. Схоже, у Москві диктаторам живеться найкомфортніше. Трамп заявив, що Зеленський готовий до переговорів. Хотілося б обговорити, на яких умовах Зеленський готовий вести ці переговори і чи можливо досягти цього в сьогоднішніх реаліях.
Після падіння режиму Башара Асада сім'ї зниклих сирійців кинулися до тюрем, таких як сумнозвісна Седная, у пошуках своїх близьких, повідомляє The Washington Post. Звільнені в'язні, багато з яких провели десятиліття за ґратами, виходять на свободу, а родичі сподіваються на воз'єднання або остаточну ясність. Тисячі людей продовжують залишатися зниклими безвісти, і пошуки охоплюють усю країну та діаспору. Сім'я сирійського диктатора Башара Асада через складні схеми придбала щонайменше 20 елітних квартир у московському комплексі «Місто столиць» на суму близько 40 мільйонів доларів, пише Financial Times. Серед покупців – двоюрідні брати Асада, включаючи Хафеза Махлуфа, колишнього керівника ключової силової структури, та його родичів, які потрапили під санкції США і ЄС за підтримку режиму.
Готуючись до сьогоднішнього відео, я спробував підрахувати, скільки разів бачив одну й ту саму сцену, але збився з рахунку. Про що йдеться? Сцена, де стоїть пам'ятник, пам'ятник вождю. На стінах, у класах, у школах висять його портрети. І ось вривається революційний натовп, накидає на пам'ятник мотузку, підганяє кран, пам'ятник падає, фотографії і портрети зривають, у рамках портретів вождя б'ють скло, вождя повалено, король помер, хай живе король, народ радіє, наче діти. Якщо це збройне повстання, настріляють у повітря, якщо мирне, плачуть, бо вірять, що попереду чекає прекрасне життя. Скільки разів ви бачили цю картину? Щоб не виникало сумнівів у натяках, скажу прямо, я бачив це в молодості, коли збройний натхненний народ валив пам'ятники Леніну, Брежнєву, радів як діти, лише для того, щоб замінити одного тирана на іншого, це про Росію. В Україні, на жаль, ситуація йде схожими шляхами, майже під тими ж гаслами. Наступного тирана звати Зеленський, хочеться вірити, що до пам'ятників він ще не встигне дожити, що його усунуть раніше, ніж він забронзовіє. Кожного разу, коли у вашій країні з'являються пам'ятники вождям, усе починається з портретів. Спершу портрети з'являються у законодавчих інституціях, судах, прокуратурах, потім у школах.
Потім вождь забронзовує, його бюсти починають ставити за життя. Спершу бюсти, потім пам'ятники в повний зріст, потім композиції, вождь із простягнутою рукою, з виставленою ногою тощо. Це класичний шлях диктатора. І рано чи пізно мотузку накидають уже на пам'ятник, і він падає. Напишіть у коментарях, чи є у вашій країні такі пам'ятники чи портрети. В Америці вас це здивує. За життя, наскільки мені відомо, пам'ятників президентам ще не ставили. І портретів у судах, прокуратурах чи навчальних закладах немає. На стінах ви побачите хіба що батьків-засновників, чиї зображення друкують на банкнотах, але щоб портрети Трампа чи Обами, такого поки що немає, хоча хто знає, що буде далі. Як давно сказано, ті, хто не засвоїв уроків історії, залишаються на повторний рік. Саме тому нескінченне повалення пам'ятників не веде до покращення демократії чи свободи у світі, бо народ не хоче визнавати свої помилки і згадувати, як цей пам'ятник піднімався, забронзовував, яка ідеологія, які обставини привели його туди. Щодо пам'ятника, що впав у Сирії 2 дні тому, все зрозуміло. У середині 40-х років минулого століття, понад 70 років тому, у Сирії виникла партія Баас. Баас арабською означає відродження, або, як у нас кажуть, вставання з колін. Араби стояли на колінах і настав час вставати. Прекрасний лозунг, чи не так? Її засновником був християнський філософ із Сирії Мішель Афляк, а також його соратник суніт Салах ад-Дін Аль-Бітар. Ця партія будувалася на принципах панарабізму, об'єднання арабської нації. Їхнє гасло було триадою – єдність, свобода, соціалізм. І ось ця бронзова статуя, збудована на основі ідеалів єдності, свободи, соціалізму, стала символом диктатури. Як від єдності, свободи і соціалізму дійшло до сотень тисяч убитих. Класика жанру, політичних в'язнів катували, а диктатор скуповував нерухомість у Москві. До речі, Москва вже стає музеєм-депозитарієм для втікачів-диктаторів, але й там вони рано чи пізно падають. І ми знову повертаємось до єдності, свободи і соціалізму. Єдність означала об'єднання всієї арабської нації. Вся арабська нація – це один великий народ, який повинен об'єднатися у боротьбі проти імперіалізму. Імперіалізм – це зло, яке роз'єднує арабську націю, не дає їй встати з колін. Тому, здолавши імперіалізм, арабська нація мала об'єднатися. З цим важко сперечатися, початок виглядав справді прекрасним. Свобода символізувала звільнення від колоніалізму і автократії, йшлося про ліквідацію маріонеткових режимів, які поставили ті самі імперіалісти, шахів, Падишахів тощо. Звільнитися від них теж здається справедливим. Соціалізм підкреслював відсутність соціальної нерівності. Всі рівні, соціально всі рівні. При цьому вони зазначали, що не є марксистами, вони соціалісти, але не марксисти. Це було чітко прописано в їхніх документах, усе читалося, писалося. І ось ви не поясните, як внаслідок цих прекрасних гасел вийшло те, що вийшло. Сотні тисяч убитих, замучених, зґвалтованих, закатованих, усе за повною програмою. Як сталося, що представник цієї баасистської партії в Іраку став диктатором? Як сталося, що представник цієї ж партії в Сирії також став диктатором, більше того, монархом, передавши свою владу у спадок? Це виглядає дуже дивно. Хотіли свободу, єдність і соціалізм, а завершили тиранією, катуваннями та падінням пам'ятників. Це шлях будь-якого соціалізму, це шлях будь-якої демократії. Просто в таких диких країнах цей шлях проходять набагато швидше, ніж у Європі. Досить кумедно, що представник американської соціал-демократичної партії радіє падінню пам'ятника сирійської соціал-демократичної партії. Адже вони фактично є частиною одного філософсько-політичного крила, всі вони за свободу, єдність і соціалізм. Просто в одних їх не встигають забронзувати. Ще більш дивно, що в цьому святкуванні ніхто не розуміє одного нюансу. Цей диктатор був так званим помірним, середньої жорстокості, тому що він не був релігійним, баасистська партія була нерелігійною, вони виступали за рівність усіх релігій, але при цьому любили скріпи. Скріпи вони любили, об'єднання всіх арабських народів теж. І все це нагадує знайому ситуацію, без жодних натяків, кажу прямо. Єдина причина, чому один диктатор, Володимир Володимирович Путін, надає притулок іншому диктатору і обожнює його, це їхня схожість, вони як Ленін і партія, близнюки, брати. Це той самий фашизм, до речі, фашизм – це теж свобода, теж соціалізм, тому він і називався націонал-соціалістичною партією, як і сирійська, як і російська, це все націоналістичні ідеї, побудовані на принципі «ми тут араби, це наше». А ви не араби, ви євреї, то вам звідси потрібно йти. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Федеральне відомство у справах міграції та біженців Німеччини призупинило розгляд усіх заяв про надання притулку громадянам Сирії, зазначає Шпігель. У відомстві заявили, що поточна ситуація в Сирії надто невизначена, щоб робити надійні прогнози. Рішення торкнулося 47 270 заяв, з яких близько 46 тисяч – первинні.
Політичні дебати щодо можливої депортації сирійців вже почалися. Політик від Австрійської народної партії Крістіан Дьорфель запропонував переглянути статус притулку для сирійців в Австрії у зв'язку зі зміною ситуації в Сирії після падіння уряду, повідомляє австрійське видання Кроненцайтунг. Він заявив, що якщо підстави для надання притулку зникнуть, відповідні рішення мають бути скасовані, а біженці – депортовані. Представниця партії «Зелені» Інес Вукайлович розкритикувала цю пропозицію, зазначивши, що говорити про депортацію передчасно, оскільки ситуація в Сирії залишається невизначеною.
Цілком очевидно, що ніхто не очікував падіння бронзового пам'ятника. Хто ж міг це передбачити? Я щойно подивився відео з Жириновським, який 20 років тому казав, що пам'ятник впаде, але в Європі ніхто цього не очікував. Це знову застало їх зненацька, і тепер Європа розділилася. З одного боку, всі чудово розуміють, що в Сирії почнеться громадянська війна, рікою потечуть нові біженці, зокрема християни та ті самі алавіти. З іншого боку, режим тиранії закінчився. Все. Пам'ятник упав, тирана більше немає. Дехто вважає, що тепер у вас почнеться чудове вільне майбутнє. Це був пробний забіг, його забули, а тепер у вас знову буде єдність, свобода та соціалізм, тільки тепер за правду. У це дійсно вірять, тому нових біженців приймати не будуть. Чого ж ви тікаєте, якщо у вашій країні така радість? Більше того, виникла ідея, чи не депортувати сирійців назад, і Європа заговорила про масові депортації. Уявляєте, яке диво? Ось що робить животворящий Трамп. Зрозуміло, що нічого цього не буде в сенсі депортацій. У Європи не настільки міцна шкіра, щоб дозволити собі таке, а ось те, що нових сирійців приймати не хочуть, це факт. І куди ж бігти нещасним біженцям, яких зараз розстрілюють у власній країні? Тобто скоро почнеться різанина. Відповідь на це ми отримаємо незабаром.
Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський готовий до переговорів про припинення конфлікту з Росією, повідомляє New York Post. За словами Трампа, український лідер вважає, що настав час для перемир'я та миру, оскільки втрати обох сторін вже досягли величезних масштабів. Деталі обговорень поки що не розкриваються.
На цю тему був гарний старий радянський анекдот. Отже, десь на початку 40-х років, якщо не помиляюся, у 1940 році вчені виявили мумію в Єгипті. І постало питання, хто це? Ніхто не міг визначити її походження, династію чи епоху. Приїхав радянський спеціаліст з невідомої для науковців організації НКВС СРСР. Він попросив, чи можна залишитися наодинці з мумією на одну годину? Усі здивувалися, але погодилися. Через годину він вийшов і сказав, отже, це Псусенес І, правління 1047-1001 років до нашої ери, 21 династія, мати така-то, батько такий-то. Усі були вражені й запитали, звідки ти це дізнався? Він відповів, Сам сказав, до речі, протокол підписав. Ось приблизно те саме відбувається і зараз. Ще нещодавно Зеленський заявляв, що жодних територій не віддасть, і війна триватиме до переможного кінця. Переможний кінець, на його думку, це повернення всіх територій, включно з Кримом. У Криму ми будемо пити каву, а Захід повинен розкрити рота і продовжувати постачати зброю, казав він. І ось Трамп ще не при владі. Ні, ще не при владі, залишилося 40 днів. А Зеленський вже готовий до переговорів про припинення конфлікту, повідомляє New York Post. Ось що робить животворящий Трамп. Цілком очевидно, що до жодних переговорів Зеленський насправді не готовий. Але він чинить правильно в цій ситуації. Головне – не бути перешкодою і не чинити опір. Кожна зі сторін має сказати «я готовий». Зеленський заявив, це тепер черга за Путіним. І якщо ви будете проти переговорів, до вас приїде цей людина з чемоданчиком, який підпише вам протокол. Ось так працює дипломатія Трампа. Знову ж таки, я не обговорюю, подобається мені це чи ні. Особисто мені це не дуже подобається, але Трамп робить те, що обіцяв. При цьому він поки що нічого не робить, він поки що красномовно мовчить. Тобто Трамп ще не зробив жодної заяви щодо України, він не сідав за стіл переговорів ні з ким, просто його позиція, його розстановка карт на столі вже веде гру в його бік.
Девід Сакс, відомий венчурний капіталіст і прихильник Дональда Трампа, призначений на нову посаду куратора штучного інтелекту та криптовалют в його адміністрації, повідомляє інформаційне агентство Time. Сакс виступає за мінімальне регулювання криптовалют і свободу розвитку технологій штучного інтелекту, що викликало схвалення в галузі, але привернуло увагу до можливих конфліктів інтересів через його інвестиції. Ця роль є частковою і не потребує затвердження Сенатом, що викликає занепокоєння через недостатність контролю. Ерік Трамп, син Дональда Трампа, заявив, що адміністрація його батька планує зробити США лідером у сфері криптовалют, розробивши прозорі і розумні правила регулювання, зазначає CNBC. Він наголосив, що криптоіндустрія готова до регулювання, але потребує чітких і зрозумілих керівних принципів. Також Ерік зазначив, що Ілон Маск відіграватиме важливу роль у просуванні інновацій та скороченні державного втручання в економіку.
Чесно кажучи, я не зовсім розумію, навіщо Трамп це робить. Криптовалюта однозначно є конкурентом американського долара на міжнародній арені, тобто рано чи пізно криптовалюта замінить американський долар. Ця заміна призведе до суттєвих змін в американському способі життя. Навіщо Трамп пришвидшує цей процес, мені не зрозуміло. Але як людині, яка особисто дотримується принципів свободи, мені хотілося б лише мріяти про те, щоб валюта як у світі, так і в будь-якій окремо взятій країні не контролювалася державою. Держава не повинна випускати валюту, вони, як діти, що дісталися до цукерок, не можуть зупинитися на Геловін, І не об'їстися до висипань на тілі. Відповідно, у помірно розумних країнах інфляція невелика, а в нерозумних – велика. Будь-яка інфляція – це збільшення грошової маси. Зростання цін – і це наслідок, а не причина. Відповідно, держава не може друкувати розумні гроші. Усі держави відв'язали гроші від єдиного і вагомого обмежувача їх друкування – золота. Отже, світ зараз на межі. Якщо світ перейде на криптовалюту, це буде величезною революцією, подібною до винайдення самих грошей. І Трамп, очевидно, з ідеологічних причин чи міркувань наступає американській пісні на горло і пришвидшує процес завершення домінування Сполучених Штатів на фінансових ринках, адже криптовалюта – це ніщо й нікому не належить, вона поза межами держав.
Деніел Пенні був визнаний невинуватим у злочинній недбалості, що призвела до смерті після того, як обвинувачення у ненавмисному вбивстві було знято в п'ятницю, повідомляє Daily Wire. Пенні, 26-річного ветерана морської піхоти, звинувачували у тому, що він задушив безпритульного Джордана Нілі у вагоні нью-йоркського метро минулого року. Присяжні винесли виправдальний вердикт після прес-конференції, після майже тижня обговорень у справі, яка привернула увагу всієї країни.
І на завершення неймовірно цікава історія, яка, на мою думку, символізує кінець епохи Дай. Про що йде мова? У травні 23-го року в вагон метро зайшов 30-річний темношкірий чоловік на ім'я Джордан Нілі. Він вів себе агресивно, був під дією наркотиків, погрожував, створював небезпеку для оточуючих. Це була не смертельна, але очевидна загроза. У цей час 24-річний білий чоловік, тут важливий колір шкіри, бо все це відбувалося в епоху Дай, вирішив його зупинити. Цей молодий чоловік, Деніел Пенні, студент і ветеран-десантник, зробив те, чого його навчили в десантних військах. Він захопив Нілі за шию, намагаючись придушити його, але не вбити, а лише заспокоїти. Йому допоміг ще один чоловік, також темношкірий, який разом із Пенні тримав агресора за руки та ноги. Проте, намагаючись стримати Нілі, вони перестаралися, і той помер від удушення, згідно з даними розтину. Не можна сказати, напевне, наскільки ці висновки правдиві. Наприклад, у справі Флойда початково також повідомляли, що він помер від передозування наркотиками, перш ніж ці висновки змінили. Але зрозуміло, що стан людини під наркотиками ускладнює будь-яке втручання. Пенні діяв відповідно до навичок, які йому надали у військовій службі. Це називається чокхолд, прийом, який використовують у крайніх випадках для заспокоєння агресивної людини. Спершу Пенні звинуватили в навмисному вбивстві, але журі не підтримало це обвинувачення. Його перекваліфікували на ненавмисне вбивство і нещодавно вийшов вердикт.
Пенні не визнали винним навіть у ненавмисному вбивстві. Уявіть, у Манхеттені, а не в Техасі чи Оклахомі. Жителів цього району настільки втомили ситуації з агресивними безхатьками, що вони виправдали 24-річного ветерана, який не збирався нікого вбивати, а лише намагався відновити порядок. Ще рік тому така ситуація була б неможливою. Білий чоловік вбив темношкірого, і йому нічого за це не було. Це неодмінно викликало б звинувачення в расизмі, протести, підпали, погроми. Але зараз медіа мовчать, епоха закінчилася. Демократичні ЗМІ лише беруть інтерв'ю в батька загиблого. До речі, виявляється, у Джордана Нілі був батько. Тепер цей чоловік говорить, як шкодує за сином. Але виникає питання, чому цей батько не підтримував свого сина, чому той став безхатьком? Відповідь проста – тому що і сам батько був безхатьком. Ось так державна система подачок і розбещення суспільства створює конфлікти. І я дуже радий, що епоха закінчилася. І радий за те, що Деніел Пенні, людина, яка ризикувала всім, здобула свободу. Чому я вважаю його цікавим і цільним? Хто сьогодні готовий іти проти вітряків? Він ризикував отримати 20 років ув'язнення, а то й довічне. Хіба він не бачив, що сталося з Джорджем Флойдом? Хіба він не розумів, що він білий, а той темношкірий? Він міг, як інші, заплющити очі і чекати, поки все стихне. Але Пенні втрутився. Цей студент, ветеран війни, взяв на себе величезний ризик, не знаю, що ним рухало, але в моїх очах він герой. Я не виправдовую вбивство, але це було абсолютно ненавмисне вбивство. І саме такі люди є основою Америки, незалежно від кольору їхньої шкіри. Дякую за увагу. До зустрічі завтра. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.